Ну, на сьогоднішній день це необхідно брати участь в заходах, які організовують молодь, діти, якщо це для дітей, якщо це для добра і для того, щоб ми ставали кращими. Такі акції, вони роблять світ кращим. І, звичайно, хочеться, щоб було більше і людей, і більше зібрані кошти, щоб було більше. Хотілося б, щоб це якийсь такий, щоб люди не розчаровували, щоб люди вірили в себе, вірили в свою, в своє, в свою доброту, в своє добро.
Загально така візуальна інформаційна картина, вона не відображає ситуації війни. І, і в більшості люди намагаються забути або їм намагаються втулити те, що війна десь там, а вона поруч, і вона дійсно ці люди, які там мерзнуть в той час з, з, зі зброєю, коли ми розважаємось або ходимо в кафе, або ще десь. І про це треба, щоб пам'ятали всі. Пам'ятали кожного разу, коли ми робимо щось, ми пам'ятали, що вони там стоять за нас, мерзнуть і віддають своє життя.
Якщо ти марнуєш дні серед злиднів і брехні, і щасливий тільки у вісні.
Саме зараз ми стаємо народом, тому що плече друга і прикрий лікоть ворога зараз дуже якби відчувається. І те, що нас зводить докупи в наших спробах об'єднати країну і добитися перемоги, всі ці речі треба підтримувати, і я абсолютно переконаний, що навіть якщо вони зовсім локальні, невеликі, все рівно це треба проводити. Це поклик душі людей, і йому треба всіляко сприяти.
Не тікай!
Це все ініціатива студентів, це ніяка там, не знаю, ініціатива наукма, Могилянки саме адміністрації, наприклад. Так? Це все ініціативні студенти, які все це робили, обдзвонювали. Тобто весь процес йшов від нас, студентів.
Україна, Україно!
Пап, пап, пап хочуть спитати про тебе.
Що? Ну, то кажи. У тебе питають про папу, ти кажи.
Папа, папа хороший.
Благотворительность всегда она в любое время э, дает свои результаты, независимо от того, война, не война. Э, Есть те люди, которые нуждаются в помощи. Те же самые продукты питания, одежда и все. На данный момент это девяносто процентов э, спасибо волонтерам, это ихняя заслуга. А Сейчас вот это, что на мне сейчас одето, это тоже волонтерское. Я всегда говорил и говорю, вы являетесь для нас тылом. А надежный тыл очень Много решает э, решения, которые стоят непосредственно на фронте, на линии фронта.
Вірить, любить, надіяться і чекать.